В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Японська казка «Борсук та равлик». Ця історія сталася дуже давно. Борсук вирішив відвідати древній храм Ісе і запросив равлика скласти йому компанію. Той охоче погодився, і приятелі вирушили в мандри. Кілька днів вони блукали мальовничими горами, засніженими рівнинами і долали небезпечні лісові хащі та швидкі потоки, які володарка зима зупинила крижаним подихом. І ось, нарешті, у променях вранішнього сонця подорожні побачили прекрасний храм і затамували подих від захоплення. «Друже, ти ледве ноги пересуваєш», – обурився нетерплячий равлик. «Якщо не поквапишся, то й до вечора не дістамося. Чи не побігти нам на випередки?» «О, обожнюю змагання!» – підстрибнув на місці борсук, передчуваючи легку перемогу. «На старт! Увага! Руш!» – вигукнув молюск і крадькома вхопився за кінчик хвостка суперника. Пухнастий стрімголов помчав вперед, а коли сили полишили його, підбадьорливо прошепотів: «Ото буде сором, якщо програю». І побіг ще швидше. За кілька хвилин борсук зупинився біля воріт церкви і полегшено зітхнув: «Я переможець!» А за мить, забувши про втому, пухнастий на радощах кружляв, махнув хвостом, зачепив кам'яні сходи і раптом почулося «крак!». Це равлик не втримався за хутро і полетів униз. Малюк не розгубився і вирішив схитрувати. «Обережніше, друже мій, уже давно тут відпочиваю, а ти спізнився, та ще й мало не пристукнув хвостом». Хіба міг бешкетник зізнатися, що програв? На добраніч, малята, солодких снів!